Неділю ми прокинулися зранку від того, коли побачили, що в Штатах розпочався справжній бадабум, розпочався переполох, бо в Пенсільванії під час мітингу колишнього, тепер вже вірогідно, дуже вірогідно, майбутнього президента Штатів Дональда Трампа його намагалися вбити. Замах є просто, ну, найприголомшливішим провалом секретної служби США за десятиліття. І, як заявив конгресмен Рубен Гальєго, всі особи, які причетні до цього провального плану безпеки, повинні дати свідчення перед Конгресом і понести відповідальність, тому що стрілець, хлопець, якому двадцять років, Томас Меттью Крук, знаходився на відкритому даху лише за сто метрів від місця події. І питання викликає і швидкість дій контрснайперської команди, тому що, за попередніми даними, підозрюваний зробив до семи пострілів, перш ніж його ліквідували. Події суботи стали, ймовірно, в принципі, найбільшою безпековою кризою для Secret Service of United States з тих пір, як у вісімдесят першому році був скоєний замах на президента Сполучених Штатів Рональда Рейгана.